Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». На офіційному YouTube-каналі проекту вийшов новий випуск бекстейджу з Наталією Денисенко, і вже починає відкриватись правда, що ж насправді відбувалось поза камерами. Цього разу дівчина теж відправилась у Львів, а разом з собою привезла коробку з платтям для однієї з учасниць, яку не змогли вчасно доставити. Практично відразу Наталія зустрілась з Тарасом, і одне з перших запитань стосувалось того, чи були у холостяка інтимні стосунки на проєкті. Холостяк відповів коротко: «Я не скажу». І тут відразу виникають логічні припущення, що все ж у нього був секс з учасницями. Варто згадати тільки побачення перед фіналом, на яких було дуже багато пристрасті і тактильності. Також Наталія поцікавилась, яка з дівчат найбільше сподобалась батькам Тараса. І відповідь чоловіка здається дивною. Адже, за його словами, їм сподобалась Надін. І це після слів його мами, що для неї неприйнятна така фотосесія, яка була у Надін з Тарасом. Тим більше, якщо вірити показаному на екрані, більшість глядачів погодиться, що найбільше рідним Тараса сподобалась саме Настя. Тому не дивно, що в коментарях до бекстейджу знову з'явилась хвиля критики щодо слів холостяка. Більше того, Наталія встигла застати Настю в готелі вже після того, як вона покинула проект. І слова дівчини ще більше наштовхують на припущення, що в той вечір з Тарасом були не лише обійми та поцілунки, але у фіналі він усе одно обрав іншу. Хоча більшість глядачів схиляється до думки, що після зйомок він просто повернувся до Світлани Готочкіної. Буде особливо цікаво почути, що ж дівчата і Тарас скажуть одне одному на пост-шоу. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.